І тополі чарівна окраса, і славути стрімка течія. Це священна земля Тараса, батьківщина твоя і моя. Пахне степ навкруги полинно, і в хлібах половіють жита. Україно, моя Україно, пишна квітка планети Земля. Добрий день, дорогі друзі, шановні присутні. Сьогодні незвичайний день, адже зараз вся країна відзначає День Державного прапора України. І в переддень 32-ї річниці незалежності України ми щиро вітаємо зі святом усіх присутніх. Ми вітаємо тебе, наша славетна державо, наша люба Україно. День прапора – це свято, встановлене в Україні на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож встаньмо, браття, в цю урочу мить і підіймемо прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, тож підіймемо прапор вільної держави. Право підняти державний прапор України надається учениці 11 класу ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка, переможниці обласних олімпіад, голові громадської організації Коростишівський молодіжний простір Анастасії Сухановій та учню 10 класу ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка, лідеру учнівського самоврядування, який очолює обласну раду старшокласників, переможцю обласних олімпіад Владиславу Бондару. Йшла доволі ти невпинно, і настала мить, ще не вмерла Україно, гордо хай звучить.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Ти майори, наш прапор вільної держави. До слова запрошується настоятель Свято-Троїцького храму отець Віталій.
Слава Ісусу Христу! Хочу привітати всіх з святом. У нас боротьба йде. Боротьба з кривавим ворогом, який хоче нас знищити, хоче знищити все навколо нас. І ми, піднявши сьогодні прапор, ми стверджуємо те, що у нас є вільна держава. Ми стверджуємо те, що у нас є своя мова, є в нас своя церква, є у нас все своє, у нас є сильне велике коріння, яке ми можемо, на якому має розквітнути наша славна велика Україна. На жаль, війна продовжується, то я хочу, щоб ми сьогодні всі разом піднесли молитву за те, щоб ці вороги зникли із нашої землі. Але, на жаль, дуже багато крові проливається наших самих найкращих синів, самих найкращих чоловіків, самих найкращих людей, які стали на боротьбу нашої української держави, на боротьбу за кожного з нас, за кожного, щоб ми могли спокійно сьогодні рано проснутися, щоб ми могли спокійно піти на роботу, щоб ми могли спокійно дивитися на світле яскраве небо. Тож давайте разом усім піднесемо молитву Адже Господь сказав, де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я посеред них. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися наші погубити нас і знищити державу нашу. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не поміни беззаконь неправд людей Твоїх, і не відвертайся з гнівом своєї милості, щедротах відвідай смиренних рабів Твоїх, що Твоїй милості припадають. Повстань допомогу нам і подавай воїнству з нашому, з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде з війною. Молимось за Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим в битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день правного від суду подай вінці нетління. Але вірою ми молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш та нам поможеш та у спокій приведеш усіх, бо Ти і захист, і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилось з нами на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святинею для наших солдат, які знаходяться на фронті, захищаючи нашу державу. Щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Схилімо ж низько голови в скорботі за загиблими воїнами, усіма патріотами України, які віддали своє життя заради нашого майбутнього.
До слова запрошується Коростишівський міський голова Іван Кохан.
Зі святом, рідненькі. Втрати в рабстві на багато раз, десятки раз перевищують втрати в борні. Розумію. Гіркі втрати, але в рабстві є що згадати, історію всі знаємо. Винищення Запорозької Січі і ряд інших прикладів. Голодомор. Ідуть рахунки на сотні мільйонів, на десятки мільйонів. Тому в нас вибору просто нема. Рабства просто не може бути. Єднаємося, друзі, один до одного навколо святині. Я зовсім не маю жалю те, що я сказав 2 роки тому перед війною про агресора, те, що я сказав з цієї трибуни на ялинці, хоча дехто робив коменти, що в голови щось з психікою не так. Але це так. Я підтверджую свої слова. І тому слава Україні! І тому слава нації! Україна! І девіз ФІФА, і девіз Ліги Чемпіонів. Путін! І тільки так.
Всі ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний стяг. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна.
Сьогодні ми з радістю спостерігаємо над тим, як наш прапор вільно розвивається у нас над головою, майорить на всіх державних установах України. Він піднятий над усіма посольствами в нашій державі, в багатьох країнах світу. Стрімко злітає це полотнище і на різних спортивних змаганнях, коли на п'єдестал пошани підіймаються українські спортсмени. Гордо розвивається знамено, промовляючи всьому світу: «Є у світі Україна!» Любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі. Любіть свою Україну, пишайтесь її державними символами. А сьогоднішнє свято нехай послужить зціленню та відродженню наших душ. Від усього серця бажаємо вам, щоб ваше життя було яскравим і багатим, як кольори нашого державного прапора, блакитним і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Мітинг, присвячений Дню Державного прапора України, оголошується закритим.